Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. По-перше, хочу вам показати один нюанс. Будемо сьогодні збирати з вами кулончик красивий, от до цього намиста чудового. Так, от як збирають, коли збирають тогол, як вішають на тогол е, кулончик. Отак застьобується тогол. Так? Щас. І от сюди або е, карабінчиком, або е, цим підкулонником зйомним вдівається кулончик. Але так воно якось несиметрично, некрасиво. Я вирішила трошки по-іншому зробити. Я вирішила, що тут у мене буде застягуватися не на паличку, а на карабінчик. Бачите? А потім вдіватись паличкою. Так воно більш симетрично, коли кулончик висить на паличці на этой, воно більш, більш е, симетрично виходить. Господи, та що ж я не можу вдіти. <laughs> Отак. Все. Так. Бачите? Не, не тією стороною. Ну, ну, неважливо. І отак воно виходить більш симетрично. І замочок краще виглядає. Згодні? Ніж так, коли збоку паличка, а е, цей кулончик висить на замочку. Так більш якось, ну, так мені більше подобається, так і буду збирати. Дивіться, що тут я вже зробила. Це нам не потрібно. Приєднала на велике колечко отакий кулончик. Це е, рожевого кольору авантюрін. Красивий, натуральне каміння. Такий темно-рожевий з всякими. Він більше схожий на полуничний кварц, але тут є такі, ну, як, які притаманні авантюріни, такі проблиски якісь, ну, я не знаю, срібного. Ну, вони не золоті, такі, такі ну, ну, проблиски. Так, отак я приєднала вже. Оце буде у нас лице, де цепочечка <laughs> висить, уходю з кадра. Так, і тепер нам потрібно, це моя киця пригає, ти моя зірочка. І тепер нам потрібно з'єднувальними колечками все приєднувати. Це я тут. Я зараз з вами спланую, а приєднувати буду без камери, бо дуже важко, майже неможливо, коли камера і приєднувати це, це все. Зараз ми з вами якось так розмістимо. Це сюди, це може далі отак.
Так? А ну, так я отак от одверну, щоб у нас була ціла цепочечка. А ну-ка, отак. Да? Це сюди приєднаємо. Це, щоб майже торкалось сюди. А це, може, так трошки вище. А сюди давайте ми приєднаємо. Що ж ми приєднаємо? Ну, ми будемо ще зараз міняти, не бійтесь. Я от не бачу, я не, при... не, не зробила, на жаль, отаке кришталевих. На, от сюди треба кришталеву, мабуть. Так, тепер оце сюди, щоб якби е, по, по черзі йшло. Кришталь і такий матове, кришталь і матове. Отака у нас красива ще є величенька. Вона така темно-розова, це е, пресований халцедон. Отак, це сюди можна. Та хоча можна сюди, отак можна, да? Щоб вона тут закривала трошки. Ну і тут уже як попало можна вже розвішувати. Ні, я все-таки зараз зроблю ще одну кудись отаку кришталеву вдіну. Ну що ж, я не одної не вділа. Це не знаю. Надо, не надо. Ну, якось отак. Да? Ой, а у нас же сердечко ще є. А ну, стойте, сердечко колись кудись треба приліпити. А тут, ні, тут потрібна, мабуть, темна намистинка, щоб розділити, да? Щоб не злівалось. Сюди сердечко піде, сюди ці дві. Ні, оце величенька, а ця менше, здається. Отак пустимо її. Отак. А ця трошки, хоча, ну ні, цю не буду. От сюди мені треба ще зараз. Отаку можна приліпити сюди малюсеньку. Зараз я приліплю. І, мабуть, отаку ще одну. Ой. Ну, отак буду збирати далі. Вроді все вляглось красиво, а потім покажу вже готове на собі. Ну, отак, дівчата, зібрала. Все помістилось у мене, все до ладу. Сердечко в одну сторону, це в іншу. І така красота в мене вийшла. Дивіться, гарно як. Так. І зібрала до другого намиста я вже. Також красота, але тут трошки по-іншому. Тут я використовувала перли І перламутр, того, що в мене з содаліта малюсіньке серце, а сюди хотілося щось на краєшек, щось таке величеньке. Я вставила перламутрове, і тому тут вставила отакі перламутрові на ножках, і отакий овальчик перламутровий, і підложечку таку перламутрову. І ще хочу розказати вам, розповісти один нюанс. Ось дивіться, зібрала я намисто. Красиве, гарне, все правильно, але щось мене бентежить, бентежить, не можу, не можу спокійно. І тоді додивилася, що ну дуже оце правильно, технологічно зібрано все правильно. Тут замочок, тут намистинка одна, щоб відволікти, калоти. І тут я ще одну додаткову намистинку, щоб вирівняти їх. Але все одно, все рівно трошки не вирівняла, бачите, треба або одну забрати, або одну додати. І тоді зовсім вийде, ну страхіття якесь. Чому? Дивіться, воно буде дуже-дуже від е, цього кулончика далеко. Оця технологічна частина, хоч вона і правильна, дуже-дуже велика. Треба, щоб намистинки були ближче. І тому я зібрала отак, гляньте, те я ще не перебрала, те я потім переберу. Зібрала трошки по-іншому. Поприбирала оці кришталеві намистинки, поставила одну трубочку, у мене такі були. Вони скляні і дуже-дуже міцні, не такі, як на ялиночках були тоненькі. Тут ледь-ледь тросик пролазить, такі міцні, все витримають. А з цієї сторони одразу сюди, без всяких шариків, без нічого. І бачите, воно співпадає так, щоб рядушком було треба. Тому що якщо воно буде один на один попадати, буде отак е, некрасиво е, ложитись. І що я тут ще зробила? Дивіться. Отут взяла я тросик ювелірний вдвічі. Вділа в замочок, потім в цю намистинку і стала нанизувати на обидва кінці, нанизала все намисто дворядне, а потім сюди спрятала в калот. І все. І в мене виходить на маленькій відстані, на рівній відстані. І тут шарик такий в калоті, і тут такий шарик. І все виходить красота. Так, все, дівчата, все вам показала, розказала. Робіть, якщо щось сподобалось, купуйте, в інстаграм ходіть, в шорцах ми дуже, дуже-дуже подробно в шорциках знімаємо на мені і всюди. Підписуйтесь, вподобайки, ну ви все знаєте. Наступного разу, оце я вже почала, я знімаю, як попало, зараз городи почались. Наступного разу в нас буде маленька розпаковочка. Дівчата, дивіться, там буде цікаво. Там буде мінерал із-за якого в нас уже вкрали четверту весну. І в нас продовжується лютий двадцять другого року. Я не шучу, я не шуткую, чесно. Так, всіх обійняла. До зустрічі! Двохрядне намисто з підвісом гроно, кошаче око, кварц, гематити. Можна його носити без підвісу, буде виглядати більш ніжно і акуратно. Є браслетик, який я потім зберу на вашу ручку. Не подобається? Двохрядне намисто з підвісом гроно, рожевий кварц, гематити, кошаче око. Можна носити без підвісу, воно буде виглядати більш ніжно. Є браслетик, який я потім зберу на вашу ручку. Подобається?